Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Від падіння світлофора у Полтаві постраждала 17-річна дівчина. Частинки сталі із героїчної Азовсталі на поштовій марці. У Полтаві пройшло чергове спецпогашення. Першоцвіти вже милують око своєю красою. Фахівці нагадують, і за незаконний збір, і за їх продаж передбачені штрафи. А тепер про це та інше більш докладно. У результаті падіння опори зі світлофорами та дорожніми знаками на перехресті вулиць Небесної Сотні і Гоголя у Полтаві 13 березня постраждала 17-річна дівчина. Нині вона вже знаходиться вдома. За даним фактом поліція проводить перевірку, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
13 березня близько 14 години до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від громадян про падіння світлофора по вулиці Небесної Сотні. Наразі відомо, що тілесні ушкодження отримала 17-річна полтавка, яка в той момент перебувала поблизу світлофору. Медики доставили дитину до лікарні. Після огляду її лікарями та надання їй необхідної допомоги батьки змогли забрати дитину додому. Дана подія зареєстрована у Полтавському районному управлінні поліції та по ній проводиться перевірка.
Як раніше повідомляли у комунальному підприємстві «Міськсвітло», попередньо до падіння опори призвели пориви вітру та зношеність конструкції, що була встановлена понад 15 років тому. 4 тисячі доларів США за вирішення питання про зняття з розшуку. На Полтавщині викрито адвоката та його пособника, який, за даними слідства, вимагав 4 тисячі доларів від мешканця Миргородського району, який перебував у розшуку через порушення правил військового обліку. Гроші мали вирішити питання про зняття чоловіка із розшуку, повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. До скоєння злочину адвокат міг залучити знайомого, якому військовозобов'язаний передав кошти.
Наразі адвокату повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди, тобто за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Знайомому інкримінують пособництво у скоєнні вказаного злочину. Це частина 5 статті 27, частина 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України.
14 березня в Україні відзначають День добровольців. Вшановують людей, які за покликом душі і серця стали на захист рідної країни. Напередодні визначної дати більше 40 відзнак захисник України, герой міста Полтави вручили родинам полеглих військовослужбовців. Побували на урочистостях наші кореспонденти.
До Дня добровольця родинам військовослужбовців, які з початку повномасштабної війни полягли за свою державу, у Полтаві вручили відзнаки «Захисник України», «Герой міста Полтави».
Герой України Кисельов Володимир Володимирович. Нагороду отримує родина захисника.
Серед тих, хто отримав відзнаку героя, мати загиблого захисника Ірина Краснокутська. Її син Максим мав позивний «Студент», бо був наймолодший у своєму підрозділі. Він загинув у липні 2022-го.
Йому було на момент 18 років, тільки виповнилось. Він міг спокійно нікуди не йти. Він навчався в коледжі нашому полтавському мистецтв по класу саксофон. Так само він працював в міському духовому оркестрі Полтава, але він вирішив, що він може піти захистити свою родину, нас усіх, місто Полтаву.
Посмертну нагороду за чоловіка отримала його дружина Юлія Ластовіна. Олександр Ластовін загинув 2 роки тому під Бахмутом.
Він справжній патріот з великої букви, він і в АТО був добровольцем, і при повномасштабному вторгненні він був за кордоном, але щойно почалась війна, він кинув роботу і приїхав в Україну, відразу вступив до 72-ї бригади імені Чорних Запорожців і боронив спочатку Київ, а потім Донеччину. Це просто нагадування від містян, від міста про те, що вони пам'ятають наших героїв, пам'ятають, завдяки кому Полтава, в тому числі, так і інші міста живуть, наші діти мають змогу вчитися.
За свого загиблого сина Олексія отримала відзнаку полтавка Лариса Крижанівська. Жінка говорить, важливо зберегти не кількість нагород, а пам'ять про героїв.
Звісно, на серце не зігріє. Так уже воно, і скільки часу пройшло, і все рівно це дуже боляче. Втрачати дітей і боляче за тих хлопців, хто і зараз досі гине. Так уже хочеться, щоб це все закінчилося. В Полтаві по-різному відносяться до військових і до тих, хто загинув, і до Каштанової алеї. Але наше ще завдання для того, щоб їх пам'ятали, щоб не забули.
Загалом цього дня відзнаки отримали більше 40 родин з Полтавської громади.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із воїнами, які загинули на війні, захищаючи Україну. Це 31-річний Ростислав Бабанський, який проходив службу на посаді оператора відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів взводу авіаційних комплексів. Загинув воїн 6 березня у Луганській області. Також цього дня провели в останню путь і 37-річного Руслана Вишатицького. Він був механіком-водієм 3-го штурмового відділення 1-го штурмового батальйону. Загинув 8 березня на Донеччині. Вічна слава героям!
Царство небесне нашим захисникам, тим, хто своє життя віддав за нас, замість нас.
Дошку пам'яті вдячності на честь депутата Полтавської обласної ради сьомого скликання Віталія Кабачка відкрили сьогодні у фоє облради. Він служив розвідником. Загинув захисник у березні 2023-го на Донеччині. Побувала на відкритті дошки наша знімальна група.
14 березня у фоє Полтавської обласної ради зібралися депутати та працівники її виконавчого апарату. Усі вони прийшли вшанувати пам'ять свого загиблого колеги, депутата сьомого скликання Віталія Кабачка. Він взяв до рук зброю ще у 2014-му і з початком повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь. Спершу волонтерив, а пізніше і сам доєднався до лав ЗСУ. Віталій Іванович був воїном спеціального призначення ГУР. У ніч на 3 березня 2023-го на Донеччині він прийняв свій останній бій.
Він завжди говорив, що моє місце не в сесійній залі, а там разом поруч з хлопцями ще тоді під час дії антитерористичної операції. Завжди чуйний, завжди той, хто вмів підставити плече. Світла пам'ять Віталію Івановичу, світла пам'ять всім тим, хто загинув у боротьбі за Україну.
Він, як волонтер, зробив теж дуже багато. На десятки мільйонів коштів він поставляв на фронт. Фактично господарство, ну, на грані банкрутства. І таких людей мало. І він достойний того, щоб ми його вшанували і пам'ятали, поки буде Україна.
Віддати життя за найдорожче, за своїх рідних, за свою вітчизну. Це є найбільший подвиг. Оця пам'ять про наших героїв, на яких тримається сьогодні наше мирне життя і наша взагалі держава, має бути на віки віків.
Дошку пам'яті і вдячності на честь полеглого захисника відкрили в обласній раді символічно у День добровольця.
Я шкодую, що його ніхто не знав таким, як його знала я, яким знали його діти. Він був зовсім іншою людиною. Коли я зараз показую відео його танців з дітьми, те, яким він був вдома, мені ніхто не вірить, бо він був на людях серйозний, був завжди стриманий, стриманий в емоціях, а вдома він був інший. Він був добрий, лагідний. І я бажаю кожному, хоч на отак, відчути те щастя, яке відчула я, живучи з ним.
Тепер Віталій Кабачок буде назавжди присутній у стінах ради. Вічна пам'ять герою.
Вкрита частинками сталі із Азовсталі. У Полтаві погасили нову поштову марку, присвячену Маріуполю. На ній зображений драмтеатр, на який 16 березня 2022 року ворог скерував авіабомбу. Який тираж марки та як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
Драмтеатр Маріуполя, на який 16 березня 2022 року ворог скерував авіабомбу. Ці події зобразили на марці із серії «Міста-герої». Випустили її 14 березня на честь міста Маріуполь.
Буквально за кілька днів, 16 березня, ми відзначатимемо третю річницю трагедії, яка спіткала це місто. Попри попередження, що в укритті перебувають діти, цей терористичний акт було здійснено.
Спецпогашення нової марки відбулося символічно у Полтавському театрі. Серед запрошених рідні загиблих полтавських героїв.
3, 2, 1.
На дотик кожна марка цього випуску непроста. Можна відчути спеціальне напилення, говорять фахівці.
Технічно, от конкретно дана марка, вона унікальна тим, що на кожній марці є невеличке напилення заліза з Азовсталі. І це важкий виклик. Нам допомогла здійснити одна французька компанія, яка займається саме поліграфією.
Тираж марки – 400 тисяч екземплярів.
Переможці другого обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук сьогодні отримали заслужені нагороди. Крім урочистостей, влаштували й виставку-презентацію наукових досягнень. Побували там наші кореспонденти.
У Полтаві відбулася урочиста церемонія нагородження юних науковців та дослідників, переможців другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Одним з організаторів урочистостей та виставки презентації наукових досягнень є Полтавська обласна рада, яка підтримує усі активності та ініціативи Малої академії наук. Адже наука не лише розвиває людину, вона сьогодні на захисті держави, говорить голова депутатської постійної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Сьогодні ми перебуваємо на виставці вищих навчальних закладів, найкращих розробок Полтавщини, України. І в нас є такі вироби, які сьогодні поширюються на весь світ. Ви бачите представників FPV, ви бачите дронову підготовку, роботизацію, бачите, наскільки вони втілюються і допомагають нашим сьогодні військовим.
Дякую всім, дякую вчителям, дякую всім, хто долучений до освітніх процесів, дякую всім, хто з Малої академії наук, вищим навчальним закладам, дякую нашій владі і обласній раді, і обласній ОВА, і за те всім, хто підтримує Малу академію наук, хто підтримує науково обдарованих інтелектуальних наших дітей.
Серед нагороджених дев'ятикласниця Фаїна Єременко. У неї перше місце по Полтаві, третє місце по області в секції «Українська література».
У мене робота на тему художнього осмислення російсько-української війни у збірці сучасної полтавської письменниці Єлизавети Пукас. В серпні 2023 року вийшла збірка «Настроєва хроніка війни», де авторка розповідає про свої емоції, про свої відчуття. Я досліджувала, як взагалі авторка перекладає свої емоції в цю збірку.
Тим часом на презентації широкий спектр наукових досягнень від роботів до природничої науки та практичної медицини.
Ми можемо тут показувати і загальні оперативні втручання, показувати загальний хірургічний інструментарій, так і спеціальний. Да? Наприклад, як і трахеостомію, яку зараз навіть в бойових умовах там трахеотомію, трахеостомію зараз виконують, так і більш унікальні оперативні втручання, лапароскопічні, ті, які проводяться в стаціонарі.
Цьогоріч юні дослідники Полтавщини гідно представили свої проекти, говорять їхні наставники. Перші місця за результатами обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт посіли 74 учні, члени Малої академії наук.
Проліска сибірська та підсніжник білосніжний. Ці ранньоквітучі вже милують око полтавцям. Щоб вберегти ці першоцвіти від масового знищення, екологи започатковують природоохоронні акції та вкотре нагадують, збирання червонокнижних рослин карається штрафом. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Проліски змінюють колір від ніжно-голубого до темно-фіолетового, дивлячись від температури. Чим тепліша температура, тим квіточка буде темніша.
У Полтаві розквітли проліски та підсніжники. Екологи розповідають про ці ранньоквітучі цікаві факти.
Підсніжник – це така рослина, яка може нагріватися до 8 градусів. Всередині квітка сама нагрівається і вона розтоплює сніг, який навколо неї.
Та нагадують простими словами, чому ці квіти не можна зривати та чому вони під охороною.
Проліски – це така група рослин, які дуже повільно розмножуються. Наприклад, щоб виріс один підсніжник, потрібно, щоб пройшло 5-7 років. Також проліски – це ті квіти, які ще не вспіли вони, наприклад, пройти весь свій вегетаційний період, щоб утворилися насінинки, а їх уже зірвали і продають в гарних букетах, і тому вони не встигають розмножуватися.
Тим часом в одному з дворів Полтави вже не перший рік навесні утворюється ціла ковдра з підсніжників білосніжних. І так вже більш ніж півстоліття, кажуть місцеві.
В цьому році вони розквітли ще трішки більше по місцях, ми їх розсадили, щоб вони давали красоту. Як говорять люди, які тут живуть, із 57-58 року, як збудувався будинок, їм хтось подарував маленький кущик білих цих гарних квітів, і вони їх розсадили. І так вони ростуть, ростуть, і кожного року радують погляд людей.
А от в екоінспекції готуються до операції Першоцвіт. Фахівці перевірятимуть місця стихійної торгівлі ранньоквітучими квітами, проводитимуть рейди по травень.
За незаконний продаж штраф передбачений у розмірі від 1700 до 3655 гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. За незаконний збір від 340 гривень до 510 гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. За незаконний збір об'єктів рослинного світу передбачені також і збитки, які відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1030 від 7.11.2012 року становлять 62 гривні за кожну окремо зірвану рослину.
Нагадаємо, підсніжники – рослини червонокнижні, проліска сибірська охороняється на регіональному рівні. Загалом в Україні проростає 50 видів проліски, 27 з яких занесені до Червоної книги.
Сьогодні лебедів Наталку та Петра, а також чубатих качок повернули на пташине озеро Полтавського дендропарку. На зимівлі вони перебували 16 лютого на території підприємства «Декоративні культури». Щойно крига на водоймі повністю розтанула, комунальники випустили пернатих на рідну воду. Нагадаємо, у минулі роки птахи зимували в екопарку «Ковалівка» і не бачили її значно довше – до 2, а то й до 3 місяців, говорить начальник Полтавського міського парку Максим Макуха.
Вони дуже активні, зраділи сильно, тому що вони повернулися. Одразу попливли, і вони, мабуть, дуже зраділи, що вони побачили таку велику кількість води. В цьому році ми їх утримували в себе, ми облаштували на території підприємства місце, де ми їх утримували. Приблизно таке саме, як в Ковалівці було. Тому ми просто вирішили, що так буде простіше.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних, залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.